Якщо почати історію про переселенців, ВПО, гостей Львова, як хочете, так і називайте статус людей, які через війну змушені були покинути свою домівку. Зрозуміло, що на початку війни повномасштабної ми мали відреагувати на ситуацію, розуміючи, що ми маємо певний ресурс, наданий нам і як інституції, і ми маємо робити все для того, щоб принести максимально користі в момент, який відбувається. Ми завжди несли таку досить гуманітарну місію, роблячи тут і освітню, і культурну частину, і так далі. І зрозуміло, що до нас почали звертатися як до такої м'якої сили, де можна приземлитися, втікаючи з важких регіонів, тих, де ведуться бойові дії, чи там, де вони можуть статися. І я розуміла по тому, як в нас розвивається Інстаграм, які у нас починаються запити і так далі, що в нас буде така буферна зона, до нас точно будуть приїжджати, бо знаю, якщо можна прийти сюди, задати якісь запитання, напевно, отримати якісь відповіді і, відповідно, вирішувати свою долю далі. І перше, що я зробила 24 лютого, це зібрала меблі. Кілька днів перед тим закрили виставки всі, які були у нас тут, бо я розуміла, що мені так здавалося, що там почнеться якась війна більше в моральному сенсі, що не зможуть люди там творити, нормально працювати, їх почнуть угнітати, якось на місцях там почнуться якийсь інший тип війни, не можна було собі уявити, що вона буде настільки на знищення відбуватися. А коли люди стали переживати за своє життя, вони не думали вже про те, що вони мають приїхати кудись знову творити. Вони хотіли врятувати себе і свої сім'ї. І, відповідно, перші дні війни я займалася тим з командою, що збирала меблі і перетворювала галерейний простір на місце для перебування переселенців на кілька годин чи на ніч. І, відповідно, ми шукали інші способи допомогти. Відповідно, в нас тут створився інформаційний центр, психологічний центр і центр такого таксі соціального, коли вночі в нас були машини з перепустками, які я взяла в міськраді, і ми збирали людей вночі в цей мороз і завозили їх або сюди, або в місце реєстрації. І через нас пройшло так, щоб тут ночувати, ті, хто в нас були записані в журнал бортовий, це було понад 600 людей за 2-3 тижні. І тих, хто просто приходили, і ми надавали їм інформацію, чи це були якісь дзвінки, це були тисячі людей, ми втратили лік просто. Я не знаю, чи це взагалі варто було би рахувати. Хіба для того, щоб зрозуміти, що ми пережили.
І ми зарекомендували себе як місце, де можна отримати певний тип допомоги. І, відповідно, багато хто приходив сюди навіть з львів'ян, не боячись того, що тут якісь переселенці, чи хтось втікає, хтось плаче, діти ригають там що-небудь. Вони приходили сюди для того, щоб переключитися. І це, в принципі, супроводжувало нас ще давніше, ще до того, як почалась повномасштабна війна. Це таке місце переходу, публічний простір, з якого ти виходиш вже трошки іншим, більш відпочилим, щось прочитавши чи щось почувши. І після початку повномасштабної війни ми цю штуку продовжили. І таку тенденцію ми також перевели і на людей, які є новими гостями у Львові, ті, хто переїхав сюди. І, відповідно, це відчуття безпеки чи розуміння нам важливо було зберегти і його поширити для тих, хто переїхав сюди. І, напевно, це якраз наш такий невеликий секрет успіху. Ми не задаємо ніяких зайвих запитань, напевно, і не ставимося з якимись, я не знаю, упередженнями до тих, хто переїхав. І натомість ми отримуємо те, що тут залишаються прекрасні люди, які доповнюють нашу реальність. Ми в березні 22-го року зробили першу, напевно, реакційну виставку, якраз в тих місцях, які у нас вважаються укриттями. Це остання кімната, де були закриті вікна, і остання кімната галерейна, і коридор. Ми тоді зробили виставку з оригінальним, звичайно, з оригінальною назвою «Укриття», Влада Ралко і Кіндер-альбом, і про неї був знятий дуже класний сюжет BBC. І це вже був такий наш маніфест, бо ми почали відпускати ці такі інстинктивні страхи, бо вже більш-менш почав цей кошик втрясатися, і люди почали знаходити свої місця. Вони видихнули, ті, хто хотів звалити, вони звалили. І не тільки ті, хто має дітей, а й ті, хто дуже давно мріяв втекти з України. Війна стала прекрасним поштовхом пожити в Франції чи де-інде. Ті, хто тут залишився і захотів працювати на економіку України, на волонтерські ініціативи, чи просто зрозуміти, що найкращий спосіб відчути себе громадянином своєї країни – це бути поруч з нею або всередині процесу війни. Бо тоді оголюються всі нерви. І я вважаю, що найкращі художники – це будуть ті, хто переживуть цю війну, будучи в Україні весь час. Так, це був наш маніфест, це створення цих перших експозицій і надання робочих просторів для дизайнерів, для художників і для тих людей, які хочуть працювати. Це все було вже в березні 22-го року.
Напевно, звідти й почався цей відлік. Від початку наших цих спроб робити такий коворкінг, назвемо це так, ми зрозуміли, що місця замало, і ще до війни нам було передано приміщення сусіднє, на яке нам не дали ніякого фінансування і не дадуть, звичайно ж, ми це розуміли, бо війна, бо місто збільшувалося і зменшувалося, і в результаті тут залишилося багато тисяч нових людей, яким треба допомогти. І ми почали збирати різні донати від спонсорів, від наших друзів, щоб зробити ремонт в цих сусідніх приміщеннях і наректи їх теж на це місце для співдії з переселенцями. І ми зробили там ремонт, який став більше таким навіть не лише ремонтом, а історичною знахідкою для нас, і не тільки для нас, а й для тих, хто потребував десь прикласти свої руки, і багато переселенців в тому числі займалися реставрацією стін там, до прикладу. Це був наш другий етап спілкування з переселенцями, адже ми влаштовували арт-терапії певного роду. Окей, може, це буде вилослівно назвати все арт-терапією, бо ми працюємо з психіатрами і з арт-терапевтами, але момент розробки дрібної моторики рук ми продовжуємо і досі. І цим можна займатися там, в тому корпусі. Також там є медитація, на яку приходять як місцеві, так і переселенці. В якийсь етап ми просто перестали їх ділити між собою, бо чим більше ти сегрегуєш такі групи, тим важче їм асимілюватися в новому для себе просторі. Ми завжди робимо це таке вітальне, вітальне середовище, де хочеться жити, спілкуватися і творити. Коли ти робиш це лише для певної групи людей, ти потребуєш мати спеціалістів, зазвичай це два психологи чи два психіатри, це перетворюється на таку групу психічного здоров'я. Це не є до кінця наша спеціалізація, хоча такі речі ми теж розглядаємо для роботи. Ми зробили простір резиденції, де оголосили open call, десь незабаром маємо вже починати набирати художників. Перша резиденція від Гьоте-інституту під спонсорством їхнім відбулася у нас в листопаді-грудні. В лютому, січні-лютому у нас тут мешкав з майстернею своєю Принтостан. Він не був переселенцем і не є, але в нього вимкнуло світло і опалення в його майстерні, він не мав як займатися шовкотрафаретом. Він займався ним теж тут в просторі новому, і ми його далі розглядаємо на такі практичні майстерні для тих, хто цього потребує. Як бартер він нам віддавав уроки безкоштовні для тих, хто мріє навчитися шовкотрафарету. Це абсолютно екологічний спосіб в нього, і дуже класно це тут зайшло.
А коли наступний open call, ти не сказала?
Ну, він є досі, він триває через те, що в нас дуже багато виставок поспіль. Не встигаємо відповідати всім одразу, але я думаю, що цей день настане. Ми повідписуємо нашим потенційним резидентам, є дуже багато цікавих претендентів. На жаль, ми ще не маємо як надавати житло. Написали кілька грантів, щоб придбати адекватні меблі.
Але ми вже на фінішній прямій для цього. І що теж цікаво було, напевно, до минулого запитання додати, це бажання показати тим містянам, які не були десь на сході України, показати, хто ж зараз мешкає тут, хто переїхав з міст, де там більш-менш небезпечно, типу з Харкова, чи з міст, де зараз нереально мешкати, бо вони окуповані чи під постійними обстрілами, типу Маріуполя, Лисичанська і так далі. Ми вже провели кілька виставок і проводимо їх досі для того, щоб зробити такий внутрішній туризм, але наразі в межах нашого центру. Це дуже важливо, бо багато людей так і не відвідали східні області, в принципі. І багато хто, можливо, скаже, що навряд чи це поможе полюбити Україну чи розуміти важливість боротьби за її цілісність. Але, як на мене, такі речі трошки додають впевненості в тому, що ми маємо бути об'єднані, і є кілька якихось бонусних для цього речей. До прикладу, ви можете послухати, як ці люди люблять свої міста, які виявляються україномовними, які виявляються прекрасними, з певними естетичними своїми особливостями, з якимись бажаннями до зміни. І ми про ці бажання хочемо розповісти тим, хто відвідує центр. Так, теж важлива штука про те, що треба інституції змінюватися під потреби часу. У Львові величезний потік військовослужбовців. Є кілька госпіталів, де вони лікуються, зокрема госпіталь для прикордонників, військовий госпіталь, Unbroken. І є там багато людей, які звідти, в принципі, не виходять. І це не дуже добре поширюється на їхнє психічне здоров'я, в тому числі на соціалізацію. Не всі вони є ампутантами, багато хто лікується ментально. І в нас тепер є нові два такі набори для роботи. Одна штука – це приймати військовослужбовців, які на реабілітації тут, в арт-центрі. Це є програма, яка називається «Місто лікує». Вона створюється від міста. І ми напросилися в неї для того, щоб приймати тут тих, хто хоче певним чином відволіктись від цих лікарняних буднів, від лікарні, поспілкуватися і так далі. А з іншого боку, в нас є можливість зараз зібрати людей і робити майстер-класи різні художні безпосередньо в лікарні. В різних лікарнях. Хочемо також показувати там фільми, бо маємо з кіноклубом українським договір про можливість показувати кіно. І я думаю, такими маленькими вкрапленнями можна теж допомогти. Це, напевно, не є панацея до кінця, але це точно та річ, яка дозволяє Хоча б трохи забути страхи і ненависть війни, яка, напевно, відкладає незабутні штуки в голови кожного хлопця чи дівчини, які прийшли через війну. Але такими маленькими кроками можна трошки їх стабілізувати і заземлити. Надіюся, що інші інституції теж до цього будуть підключатися.